Після 5 років мандрівок ви нарешті дісталися до цього місця.
Ми нарешті дісталися до цього місця.
Так, до місця.
Цікаво, чи є щось особливе в цьому місці. О, так, ага. Так, вдалині ви помічаєте таємничий замок.
Фантастично! Ходімо всі до замку.
А взагалі-то ні, тут не має бути замку.
О, бувай замок.
Так, фантастично. В такому разі ходімо в будь-якому напрямку.
І в цей момент ви помічаєте таємничу жінку.
Вітаю.
Привіт.
Але вона погана, вона зла.
О, проклята негідниця!
Цікаво, чи є щось особливе в цій негідниці. О, так, дуже особливе. Бо вона насправді паладінова сестра.
Сестро.
О.
Чи це справді ти?
Так, привіт, це я, твоя сестра.
Так. Я так і подумав. Добре. Як ти?
Та добре.
Ти чимось займаєшся?
Ага.
Займаєшся рукоділлям чи.
Різним. Ага.
Як поживають діти?
У мене немає дітей.
Добре. Як твій чоловік?
Немає чоловіка, ні.
Гаразд, ні, пауза, пауза. Роване.
Що?
Слухай, чувак, я якось не в захваті від цієї кампанії.
Чому?
Просто бути ДМом – це специфічне вміння.
А от і ні.
Якщо хочеш знову стати гравцем, можемо помінятись.
Ні, у мене все добре, дякую.
Так, народ, думаю, він тільки розігрівається. Просто, знаєте, дайте трохи часу.
Так. Гаразд, добре, розігрівається, добре.
Дякую, Брід, дякую. Тепер забув, де зупинився.
Я щойно воз'єднався зі своєю сестрою.
А, так, гаразд. Твоя... Вона йде.
Бувайте.
Прощавай, сестро.
І в цей момент ви помічаєте рух серед дерев.
Тут є дерева?
Ну, очевидно, ви ж у лісі.
Ні, не очевидно, Роване. Ти маєш сказати, що ми у лісі.
А, ну добре, ви у лісі.
Хай буде проклятий цей ліс.
Цікаво, чи є щось особливе в цьому лісі.
Ні.
Цікаво, чи є щось особливе хоча б у чомусь.
Та не дуже.
Є причина, чому ми в лісі?
Ні, це просто ліс.
Я перевірю сприйняття.
Навіщо?
До цього ти казав, що серед дерев був рух, і я подумала, якщо зроблю перевірку, то зможу побачити рух серед дерев.
Так, але зараз ніч, тому ти нічого не побачиш.
Що? Зараз ніч?
Так.
Коли ж закінчиться ця проклята ніч? Добре, гаразд, добре. Я запалюю факел, щоб ми всі могли бачити.
Пізно, ви всі мертві.
Що? Як?
Було темно, і ви не побачили засідку. І я переміг.
Ти чудовий майстер, Роване, молодець.
Дякую.
Якщо хочете побачити інші відео з хорошим ДМом, вони ось тут, в списку відтворення ДНД логіки. Не треба йти сюди. Я тут головний ДМ. Набагато кращий за нього.
І підписуйтеся на канал.
Так, кнопка ось тут.
Також можете підтримати нас на Патреоні чи Donatello. Дякую, Брід. Тож, вперед.
Так.